Наталю, бачу вже тебе. Чи багато людей і головне, як вони налаштовані? Прошу.
Вітаю, Єгоре. Як ви можете бачити, ми наразі знаходимося на вулиці Грушевського. Тут можна вільно пройти, але не можна проїхати, тому що буквально менше години назад її заблокували хлопці з правого сектору. Таким чином вони намагаються висловити свій протест проти внесення змін до Конституції та надання особливого статусу Донбасу. Ця акція проходить доволі спокійно, доволі мирно. Хлопці говорять, що єдине, що хотіли зробити, це створити певний дискомфорт для народних депутатів, аби вони зрозуміли, що з Верховної Ради вони, можливо, і не зможуть втекти.
Теоретично вони можуть звідти виїхати. Я знаю, що є підземні ходи, через які вони можуть втекти. От, але наскільки їм буде приємно відчувати себе щурами, які через підземні нори тікають від власного народу, тобто це вже питання до їхньої совісті і моральних якостей.
Це перекриття дороги контролюють представники поліції. Власне, це все проходить мирно. Також тут знаходиться дуже багато представників Національної гвардії України, батальйонів спецпризначення та міліції. Як бачите, були невеликі локальні заворушення, тому що тут багато політичних сил, які намагаються в тому числі розібратися не лише з народними депутатами у парламенті, але й між собою. Але такі бійки, вони були невеликими і, власне, закінчувалися дуже швидко. Як це відбувалося, можете подивитися без коментарів. Також висловити своє невдоволення внесенням змін до Конституції, а також заробити свої політичні бонуси прийшли різні політичні сили. Також тут проходить мітинг, який проходить окремо, не в рамках Дня гніву. Це мітинг власників зброї. Вони вимагають, вони, власне, говорять про те, що прийшли без зброї, але вимагають, аби їм дозволили її використовувати. Єгоре.
Спасибі. Ольга Кошеленко, Наталя Нагорна розповіли нам про парламентські пристрасті. Чекаємо від вас нових подробиць. Спасибі.